Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Сьогодні двадцять дев'яте березня, і я хочу у цьому відео подивитися, що чекає Росію у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Зразу хочу сказати, що карти – це така система, де іноді трішки треба зупинитися і подумати. Тому, якщо вам повільно йде відео, то ви можете у самому відео нажати на шестерню та вибрати більшу швидкість показу відео, яка вам буде до вподоби. От. І зараз, що чекає Росію у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Я буду робити по сферам. Я вже робила на Україну. От, по сферам <clears throat> воєнні дії, політика, народ та медицина. От. Я зараз спочатку викладу карти, потім буду їх трактувати. Так. Отже, так, що Росію чекає у воєнних діях на фронті? Що буде в політиці відбуватися? Що чекає на народ та медицина? Ну, можливо, щось Якось зміниться. Я так розумію, що вони планували наступ. В них був такий новий план, де вони планували, ну, тобто рух. Такий була підготовка. Але воно якось все йде до того, що ще їм самим прийдеться захищатися. Тому що, тому що певне коло людей, воно ну, придумує якісь такі хитрі плани. І це для Росії буде неочікувано. Ще мені хочеться сказати по цим картам, що навіть е, із якихось, ну, нечесних дій, то в їхньому самому колі, ну, я дивлюся на воєнні дії, да, на фронт дивлюся, то там у них всередині, всередині буде йти така тема, що треба буде себе ще й захищати. От, а, ну, може бути, от я все думаю, от, хто це може бути. Тобто це якась така карта, карта сім'ї, тобто певного колу, кола людей, якихось однодумців. І я от все думаю, хто це може бути. Так оце ж ці е, отряди Свобода Росії, легіони оці. От, от, можливо, вони, вони виступлять, <laughs> вони виступлять так, їхні дії будуть такі, що треба буде думати не про наступ, а треба буде думати, як ще себе всередині захистити. Ну, от є в них певна така небезпека. Є так. Так, що буде відбуватися в політиці? В політиці будуть використовувати все і одразу, будуть використовувати і певну інформацію, і, можливо, певні залякування, щоб, ну от знов мені йдуть, йдуть такі карти, от піднімати, ну, от, ну це політика. Ну, якось от хочеться мені сказати, що піднімати людей для того, щоб, ну, захищати себе, для того, щоб <clears throat> бути активними в захисту від того, що на них іде. <clears throat> Дуже буде багато маніпуляцій і таких різких. І буде дуже от велика активність в інформації, ну, ну от в такої маніпулятивній, маніпулятивній інформації.
Ну, да, ну, от карти кажуть, це для того, щоб в надії, щоб зберегти свій комфорт, зберегти своє, свій добробут. Тобто тут якось і трішечки з нашими перегукується. От. Але, е, <clears throat> але наші будуть це робити і роблять таємно. А ці, вони вже надіються, вони вже, ну, якби тішать себе надією, що все ж таки їхнє, їхнє життя, воно залишиться таким, як було. Тобто свободне, багаті, в достатку. От. І тому, <clears throat> ну, от я ж кажу, тут будуть використовуватися всі доступні засоби і навіть і магія. Тобто і інформація, і залякування, і, можливо, десь будуть проплачувати. От. Для того, щоб, ну, народ, я думаю, що тут якось, от, щоб усіх підняти для захисту себе. Ну, все ж таки, якось от по цим двом рядам карти уводять, карти уводять на те, що в них всередині, ну, певні йдуть загострення і певні йдуть небезпеки.
І ще чомусь <clears throat> в дорозі якась буде активність у них. Щось іще в дорогах. Ладно, добре. Так, народ. Що буде в народі? Що для людей? <clears throat> Будуть підніматися, ну от знов карти кажуть, що будуть підніматися певні внутрішні конфлікти. Тобто будуть ті, які будуть з чимось незгодні. От. Буде така, вже, вже починається між собою така певна боротьба. І будуть такі коливання. Але, але знайдеться той, хто це придушить. Тобто, буде, будуть, ну, можливо, через певну інформацію будуть якось це заокруглювати. Тобто, знайдеться така людина, от, яка буде, як то кажуть, убаюкувати. <clears throat> Щось на думку прийшло, як в нас на початку війни була така людина, яка нас убаюкувала. Але все одно, як би там вони не старалися, все одно молоді люди будуть шукати певні можливості або виїхати кудись за кордон.
І чомусь так от іде мені, що по всьому світі, по всьому світі для людей є, іде загострення, небезпека. Якимось такими хитрими ну, підставами, можливо. Хочеться ще сказати, накльопами якимось. То і в світі також буде неспокійно. Так, медицина. От цікаво випали карти. Тобто, от є галузь медицини. І, е, ну, звідки ж, звідки ж треба ж е, поповняти свої статки, не знаю, може там поповняти свою казну, то е, тут іде як певна якась королева пентаклів, тобто це як, ну не знаю, так грубо кажучи, <laughs> завхоз, ну, от країни, да? Який, ну от за рахунок медицини, да, от поповнює казну. Тобто тянуть вони гроші з медицини. Так от, оця тема, вона трошечки так підвисне. Тобто не вийде за рахунок медицини в них задовольняти свої бажання в ресурсах.
Якось тут знов цей, везде цей якийсь король кубків. Він так часто випадає, і, ну, кубки – це рідина. Рідина, а ще контроль емоцій. І от мені ще хочеться сказати, оце люди, вони як жертви обставин. І, мабуть, вони, ну, зараз приймають ліки. Ліки від нервів, так скажемо. Ну, це також поповнення, поповнення ресурсів казни. Але якось відбувається це в них дуже повільно. Не знаю, що ж тут можна ще про цю медицину сказати. Я ж кажу, крім того, що вони за рахунок медицини поповнюють те, що їм треба. Якщо не брати медицину, то знов тут також йде якась проблема з водою по областям.
Ну, якось так. Такий розклад в мене получився. Тобто на фронті, в політиці, в них все розвертається всередину. Причому із-за того, що йдуть певні такі м- хитрі кроки, ну, от, е, певних отрядів, ну, от груп людей, які знаходяться у них же ж у самих сім'ї. Ну, от у людей теж йдуть суперечки. І все одно будуть ті, хто будуть підніматися. Може, їх буде мало, може, вони будуть із-під тіжка, але будуть підніматися. І все одно оці розхитування і коливання, вони будуть виходити за межі, ну, в світ будуть виходити. Вони <clears throat> будуть, як це, розпространятися, розповзатися. От. Так що так от. В медицині не вийде в них те, що вони хочуть. Ну, от, можливо, що придумають щось з рідиною для того, щоб люди вкладали гроші. Ну, що, знов якісь там прививки чи що. Але поки ситуація підзависла. Ну, такий розклад в мене получився на Росію. Як то кажуть, не знаєш, чи плакати, чи сміятися. <clears throat> Тому що скоріше б, іначе й не хочеться бажати, але скоріше б уже б в них уже щось закрутилося, завертілося, щоб їм уже було не до цієї війни, щоб вони не знали вже, як у себе там справитися з тим, що в них підіймається.
Але м, такі карти трошки депресивні. Такі відчуття не дуже добре від цих карт. Я б, наприклад, не хотіла, щоб в нас таке було. Ну, отакий розклад в мене получився. Дякую всім за увагу. Пока-пока.